Усім відомо, що перукарі, манікюрники та візажисти – це і художники, і психологи, і довірена особа кожного, хто хоче стати більш привабливим, красивим, прагне змінити свій імідж або ж просто відчути, що про нього піклуються. Ось чому ці професії завжди були, є і будуть затребуваними. Адже приємно, коли твої руки творять красу, а клієнти прощаються зі щасливим виразом обличчя, щирою усмішкою та словами вдячності на устах. Здобувачі освіти центру відпрацьовують необхідні навички на практичних заняттях, які потім застосовують на реальних об'єктах – у салонах краси, перукарських та манікюрних салонах. Усі наші учні вивчають творчі засоби стилю, живопис, малюнок, які застосовують пізніше в своїй індивідуальній професійній творчості.